Вітаю вас, малята! Пригадайте, а яка пора року зараз? Так, осінь. І всі люди запасаються овочами. Ось і я дещо назбирала. Відгадайте, що? Довгий, зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Морква. Був зеленим, маленьким, став великим, червоненьким. Помідор. З мене листя обдирають, вони квасять, в борщ кидають і в салат мене січуть. Що це? Капуста. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакаться успіли. Ну, звичайно ж, це цибуля. Золотиста і пригожа. На гарбуз я трішки схожа, та на смак я не така, я солодка і м'яка. Диня. Молодці, всі овочі відгадали. А давайте опишемо їх.
А допоможуть нам ось ці картинки. Розглянемо їх. Де росте овоч? Якого розміру цей овоч? Великий чи маленький? Якого кольору овоч? Якої форми? Як саме росте овоч? На землі чи під землею? Який овоч на смак та який на дотик? Та як споживають цей овоч у їжу? Давайте спробуємо описати овоч разом зі мною. Це диня.
Вона росте на городі. Вона великого розміру. Диня жовтого кольору. Вона овальної форми. Диня росте на землі. На дотик тверда, а на смак солодка. Її споживають у їжу сирою. А тепер спробуйте описати інший овоч самостійно. Що це? Де росте? Якого розміру? Якого кольору? Якої форми? Як саме росте овоч? Який на смак? Який на дотик? Як ми споживаємо у їжу? А це що? Де росте? Розмір, колір, форма. Як саме? Який на смак та на дотик? Як споживаємо у їжу?
Чекаю відео ваших описів, а в цьому допоможуть вам ваші батьки. Гарного вам дня! До побачення!